Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу показати, яким чином в Scratch можна реалізовувати алгоритми розгалуження, тобто використовувати умову «якщо». У мене тут уже є створені кілька змінних: ліва, права і результат. Якщо вам будуть потрібні змінні, ви можете натискати ось цю кнопку «Створити змінну», тут ввести назву і після цього натиснути «Гаразд». Тоді змінна буде створена. Я зараз змінну не буду створювати, бо мені цього не потрібно. Я тільки показав вам, як створити змінну. Тому я тут натисну «Скасувати», а ви, щоб створити змінну, будете натискати «Гаразд». І, значить, я хочу створити програму, яка буде перевіряти певні відношення на те, чи можна з них скласти пропорцію, так? Тобто, чи є вони пропорційні. Ну, відношення, як ми пам'ятаємо, так, це результат ділення. Тому, значить, я вибираю тут е, такий пункт, як надати значення, так, для однієї і другої змінної. Так? Тільки тут з випадаючого списка я вибираю права, тобто окремо буде права, окремо ліва. І далі заходжу в оператори. В операторах я вибираю оператор ділення, який в Scratch позначений ось такою похилою рисочкою, косою рисочкою, скле, скре, слеш. І додаю два оператори сюди в це поле. Значить, тут ми можемо вписувати різноманітні значення. Значить, я тут напишу, наприклад, дев'ять і дванадцять, а тут впишу, наприклад, три і чотири. Дві змінні у нас є, в кожній змінній записано результат відношення, і тепер ми можемо їх порівняти. Якщо вони рівні, значить це пропорція. Якщо вони не рівні, значить це не пропорція. Для цього я заходжу в блок керування, і тут у нас є блоки, які починаються словом «якщо». Так? Є два види: «якщо то» і «якщо то інакше». Я виберу другий, оскільки у нас тут є більше можливостей. І всередині «якщо» тут є така фігурка з гострими кутами, так, такий шестикутник, де два кути гострі, а решта тупі. Значить, сюди ми можемо теж додавати оператори, але це будуть оператори порівняння. Значить, і ось тут у нас є таких три оператори: більше, менше або дорівнює. Так? Я додаю сюди оператор. І в ці комірки, так як і всередині оператора дорівнює, можна записувати як числа, так і одразу значення змінних. Так? Для того, щоб сюди додати змінні, я заходжу в підзакладку змінні і вибираю назву змінної. Так, зверніть увагу, що я навожу мишку на змінну, натискаю ліву кнопку мишки, тримаю і отак ручкою тяну, тяну сюди. Окремо ліву, окремо праву. Перетягну, і тепер у нас буде умова порівняння. Якщо ліва дорівнює правій, то будемо щось робити. Значить, що будемо робити? Я знову ж таки перетягую тут надати значення, окремо сюди, так, окремо сюди, окремо під блоком, якщо то, окремо під блоком інакше. І тут замість слова ліва я вибираю результат. Так? Тобто тут у нас буде результат. Я заздалегідь створив змінну результат і тут її використаю. І в результат ми будемо записувати якесь слово. Ви пам'ятаєте, так, що а, змінні можуть містити не тільки числа, але й слова. Значить, і я сюди запишу щось з'єднати, і сюди запишу щось з'єднати. Значить, тут в першому випадку я напишу, що це, поставлю пропуск, пробіл, і е, е, тут напишу пропорція. Так? А тут я напишу, що це не пропорція. Ось таким чином. І тепер запускаємо на виконання і дивимося результат. А, значить, для того, щоб запустити на виконання, нам ще треба додати один важливий елемент, треба додати подію, коли натиснуто прапорець. Я додав цю подію на початку і ще раз затискаю. І бачите, да, що ми отримали результат, це пропорція. Тобто відношення дев'ять до дванадцяти, воно є таким самим, як відношення три до чотирьох. Якщо би ми тут змінили хоча б одне число, так, то наша пропорція була би порушена. Бачите, тут я замість чотири написав п'ять, і ми вже отримаємо, що це не пропорція.
Ну і хочу вам нагадати, так, що одним із перших, хто почав вивчати пропорції, так, був давній математик Піфагорас, так, про якого ви могли чути на уроках математики. Ну і, власне, і зараз, і досі, так, ті закономірності, які вивів Піфагорас і його учні, ми можемо використовувати у своїх програмах для роботи з пропорціями. Отже, підсумуємо, так, що ми сьогодні вивчили. Так? Ну, по-перше, так, і собі, і вам нагадую, для того, щоб наша програма виконувалась, нам потрібна подія. <clears throat> Так? Я використовую для цього подію, коли натиснуто зелений прапорець. Далі ми створили дві змінні, яким надали значення відділення двох чисел. Так? Тобто, тому що там, де пропорція, у нас має місце дріб або ділення. І нове, що ми вивчили, ми вивчили оператор порівняння, так? Оператор порівняння значень двох змінних, і помістили його всередину блока «якщо». Блок «якщо» він у нас може бути знайдений нами, так, в розділі керування, так, тобто в підзакладці керування. Тобто ось такі блоки «якщо то» дозволяють керувати нашою програмою, так, і створюють в ній такі собі розгалуження. Так? Якщо ця умова істина, то буде виконуватися те, що після слова «то». Якщо ця умова хибна, то буде працювати те, що після слова інакше. І ми це побачили на двох різних прикладах. Що ж, з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відеозаписах.